Закладений ніс, Хюмер Деконгестант діє через 30 секунд. Хюмер Деконгестант.
Всі, хто нас зараз дивляться, можуть бути максимально корисними і можуть задонатити на важливий збір для вашої бригади. Ми прикріплюємо посилання на цей збір зараз під час прямої трансляції, також на нашому YouTube-каналі. Тому всі, хто нас дивляться, будь ласка, переходьте, донатьте і не забувайте, маленьких донатів не буває. А ми зараз вам з Андрієм розкажемо, чому треба донатити, бо, як виявилося, Росія створила новий рід військ – сили безпілотних систем. І ось там до 2030 року до лав ось цих систем, цих сил хочуть залучити вже до 210 тисяч військовослужбовців. Принаймні про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Отже, Андрію, скажіть, будь ласка, про що це свідчить? Чи дійсно росіянам це вдасться? І чи розуміють вони, що це війна високотехнологічна і тепер дуже вправно перелаштовуються?
Дякую вам за те, що публікуєте наші збори. Це неймовірно цінно для нас. Дякую кожному українцю, хто долучається до цих зборів. Він, перш за все, кожен українець, і ви також допомагаєте нам переналаштуватися на новий вид війни і забезпечити нас безпілотними авіаційними комплексами і всіма взагалі безпілотними комплексами. Власне, щодо Російської Федерації, це країна, яка достатньо швидко розвивається в військовій тематиці, тому що війна є одним з основних їхніх методів заробітку. Якщо подивитися з початку існування Російської Федерації як такої, після розвалу Радянського Союзу вони брали участь майже в всіх військових конфліктах, в яких тільки можна було брати. Це і дві чеченських компанії, і Осетія, і Абхазія, і Грузія окремо, і Придністров'я, і Сирія, і наразі друга, як вони називають, компанія на теренах України. Тому це країна, яка постійно буде воювати і буде вкладати мільйони просто доларів в свій військово-промисловий комплекс. І, власне, щодо безпілотних авіаційних комплексів, звісно, що, на жаль, вони теж розвиваються і розуміють, що їм потрібно йти в ногу з часом. Хоча хочу наголосити, що Сили оборони України і взагалі українська армія – це перша армія в світі, яка створила окремий рід військ, Служба сил безпілотних систем. <clears throat> Тому, власне, ми 100% вже війдемо в історію як перша країна у світі, яка створила отакий рід військ, і який дуже стрімко розвивається в лавах Сил оборони України. Росія теж розвиває його, розвиває велику кількість літакових варіацій, велику кількість коптерів власного виробництва. Тобто вони намагаються бути в ногу з часом і, на жаль, в деяких випадках у них це виходить і виходить насправді навіть краще, ніж хотілося б нам.
От я розумію, що це запитання вам задають доволі часто, але зрештою зараз, от станом там на сьогодні, тому що ситуація постійно змінюється, ініціатива за напрямком безпілотних систем, вона кому належить? Дуже хочеться, щоб нам.
Все дуже ситуативно. З точки зору фінансування, звісно, що ініціатива належить, на жаль, Російській Федерації через те, що, в принципі, в них грошей більше, грубо кажучи, якщо говорити. І, відповідно, кількість FPV-дронів, кількість крил, кількість ударних дронів у них, на жаль, більше. Але варіацій і якісності використання українських дронів наразі значно більше. Ми бачимо, що українські дрони можуть летіти на відстань до 2000 кілометрів і знищувати інфраструктурні об'єкти, а також військові об'єкти на теренах Російської Федерації. Кожного дня ми вже настільки часто знищуємо якісь інфраструктурні об'єкти на теренах Російської Федерації, що для нас це вже не є чимось дивним. Але я хочу нагадати, що перш за все ми перша країна в світі, яка атакує територію ядерної держави, і, в принципі, нічого нового від Росії ми не маємо, нічого нового від Росії ми не бачимо, тому що їм вже просто немає що протиставити нам. Тобто в цьому напрямку ми точно на крок попереду, в цьому напрямку ми показуємо тенденції, в цьому напрямку ми показуємо, перш за все, нашу силу і нас як гравців не тільки в військовому плані, а й в геополітичному плані. Це дуже важливо і дуже цінно. З точки зору, знову ж таки, різновидів <clears throat> коптерів, на жаль, звісно, що Росія попереду, і потрібно розуміти, що поруч з Росією є Китай, який надає їм величезну кількість комплектуючих для створення цих коптерів, а також в них є союзник Іран, який теж надає їм можливості створювати їхні умовні герані, шахеди тощо, ланцети і так далі, і тому подібне, яких насправді у них достатньо багато, і вони в цьому напрямку розвиваються.
От, до речі, про те, хто як швидко розвивається, от я знаю також, що от у кластері дронів от місяць-три, і загалом, кажуть, ефективність того чи іншого зразка, вона знижується. І тут потрібно шукати там якісь нові способи утримання цієї ефективності. І от ось ця технологічна дуель, так би мовити, між виробниками дронів і, звісно, засобів РЕБ, вона зараз це яскраво ілюструє. І от також хлопці мені розповідають, що тут перевага на боці того, ну, прямо скажемо, чиї інженери швидше зможуть запропонувати якісь нові рішення. І тобто наші це намагаються постійно робити. І намагаються робити це так, щоб у противників, тобто у окупанта, не було на це своєї готової і швидкої відповіді. Тобто, в принципі, можна сказати, що поки що тут ми їх випереджаємо.
100% насправді, якщо дивитися з точки зору уражень їхньої техніки, уражень їхнього особового складу і уражень якогось стратегічного типу, ми точно на крок попереду, і геній української інженерії завжди придумає щось нове, вигадує кожного дня, буквально об'єктивно кожного дня вигадується якийсь новий варіант, як протидіяти російській системі радіоелектронної боротьби, або як пройти коптеру так, щоб протидії в принципі не було на той момент. І тоді вже росіянам потрібно вигадувати щось нове, вигадувати якісь нові комплектуючі, якісь нові системи радіоелектронної боротьби, і вони вже теж змагаються з нами. Це дійсно війна, перш за все, інновацій, війна, перш за все, технологій. І, слава Богу, 100% український представник, українська нація, вона на голову розумніша, ніж наш окупант. Відповідно, ми точно приносимо їм велику кількість шкоди. І знову ж таки, настільки велику кількість шкоди, що ураження російських інфраструктурних об'єктів на відстані 1000 плюс кілометрів вже в українців навіть не викликає ніякого здивування. Тобто ми всі звикли, що заходимо в Телеграм і там, ну знов якесь НПЗ згоріло, ну знов якийсь там склад згорів тощо. Хоча ще рік назад ми навіть уявити подібного не могли, і такі операції відбувалися там раз в місяць в кращому випадку. Сьогодні вони вже там третій тиждень підряд тривають майже кожного дня. І це показник того, що військово-промисловий комплекс України, і показник того, що інженерний комплекс напрямок України достатньо швидко розвивається і на дуже високому рівні.
Так, я з вами абсолютно погоджуюся, і тут своєю чергою і вам дякую за те, що про це говорите, і за те, що робите, і всім тим, хто працює над цим, тому що дійсно, от ви влучно підмітили, коли ми бачимо в телеграм-каналах про те, що знову там є влучання дроном або уламками по НПЗ Російської Федерації, нам хочеться, щоб такої бавовни було набагато більше. Але тут я хочу також, щоб і українці знали, що це вже наш величезний прорив, і технологічний також прорив, і ми повинні, радіти цьому, тому що ми заслуговуємо і на гарні новини. І дійсно наші дрони ударні, ось ці дальнього радіусу дії, вони сьогодні роблять велику дуже справу. І от якщо в нас не вистачає далекобійних ракет, то де-не-де вони можуть от справлятися з важливими завданнями. І це також зараз констатує і інший факт того, що ми можемо робити навіть неможливе. Ми це вкотре всім демонструємо. Але якщо подивитися також на заяви пропагандистів, то вони часто кажуть, зокрема так звані ось ці, знаєте, зет-воєнкори, що у них зараз є також якийсь там не те, що дефіцит, а ось цей виробничий брак. І вони скаржаться на те, що багато чого у них навіть не взлітає або одразу падає. Я так думаю, що, можливо, це пов'язано з інтенсивністю чи зі швидкістю, чи чому так відбувається?
По-перше, потрібно розуміти, що санкції теж дають своє, і все ж таки воно впливає насправді на Російську Федерацію. І Росія намагається зробити величезну кількість безпілотних авіаційних комплексів, а коли ти робиш величезну кількість безпілотних авіаційних комплексів, це втрачається якість. Вони беруть на роботу жителів мешканців Африки, індусів тощо, які будуть швидко і неякісно виготовляти безпілотні авіаційні комплекси. Але нехай воно, в принципі, так і продовжується, і тільки росте, і нехай кількість їхніх неробочих комплексів зростає, а наших робочих комплексів теж зростає на протидії Російській Федерації. Ми вже, як бійці бригади «Рубіж», вже неодноразово бачили, як російські і крила, і безпілотні авіаційні комплекси, вони, в принципі, не долітають до позицій або показують себе дещо дивно. Я думаю, це один з тих прикладів, коли кількість – це не завжди якість, власне, в Російській Федерації. Плюс, якщо звертати увагу на саму лінь російського гражданина, так би мовити, тут теж немає нічого дивного. Це народ, який не особливо, не знаю, відрізняється якимись інтелектуальними здібностями, тому кількість проблем в цьому випадку цілком очевидна.
Угу. Дякую вам за роз'яснення. І от, до речі, про дрони. Я думаю, що ті глядачі 24 каналу, які нас постійно дивляться, вони вже теж розбираються там, які дрони, для чого, куди влучають, власне, як це роблять. Але повертаючись до збору, тому що я дуже хочу, щоб якомога більше людей задонатили зараз саме на ваш збір. Так цей збір іде саме на наземні дрони. Тому скажіть, будь ласка, ще кілька слів для українців, для чого вони і що їх потрібно дуже багато, бо вони теж роблять дуже потужні і класні справи.
Ще раз дякую, що публікуєте збори, дякую, що говорите про них. Насправді це дійсно цінна річ, тому що в багатьох випадках це може замінити, власне, безпосередньо особовий склад, безпосередньо замінити те, що у нас, на жаль, у дефіциті. Наразі роботизована техніка наземна, вона виконує декілька важливих речей, починаючи від замінування території, закінчуючи евакуацією поранених або евакуацією військовослужбовців, які постраждали. Тобто заміновувати територію можна безпосередньо протитанковими мінами, коли наземний дрон, на який кожен українець донатить, на який кожен українець допомагає нам зібрати, він під'їжджає просто до певної дороги, де, ймовірно, буде рухатися ворожа техніка, і скидає туди протитанкові міни. Раніше це робив безпосередньо сапер, який в сучасній війні просто був би неймовірно в небезпеці, і великий відсоток того, що він би загинув. І, на жаль, до розвитку наземних дронів, в принципі, воно дуже часто так і відбувалося. Наразі туди під'їжджає дрон, ставить міну і може спокійно повернутися назад. Також він може закинути цю міну безпосередньо в бліндаж противника. І вже є декілька десятків відео в різних соціальних мережах, де таким чином оборонні позиції росіян.
Угу.
Знову ж таки, логістика. Тобто він може підвозити все від боєприпасів до води, від їжі до безпосередньо навіть піхотинців, умовно кажучи, на позиції, через те, що його можна дійсно нагрузити. Наприклад, ситуація з мого життя, коли ми ходили на позицію МКшників, це такий гранатомет, і носили їм боєприпаси, допомагали побратимам носити боєприпаси, то, в принципі, там цих 1,5 кілометра до їхньої позиції він був не дуже приємний. По-перше, ми бували під обстрілами, по-друге, ми бували в небезпеці, по-третє, перш за все, це достатньо важко. І це, звісно, що і гробить спини і здоров'я просто військовослужбовців загалом, тому що боєприпаси є достатньо важкі. Наразі це все можна зробити завдяки наземному дрону. Ти його загрузив максимальною кількістю боєприпасів, води, їжі, підвіз до хлопців на позицію, які швидко це розгрузили, коптер поїхав назад.
Все, це робиться швидше, це робиться якісніше і це робиться безпечніше. Якщо є поранений, так само можна покласти його на наземний дрон, який може його евакуювати. Як відомо, для евакуації пораненого потрібно мінімум ще плюс 2 бійця. А ці два бійця теж можуть попасти під якусь небезпечну ситуацію, під обстріл, під FPV-дрон та будь-що насправді. І якщо використовувати наразі наземний дрон, то військовослужбовці будуть в безпеці, і дрон зможе виконати це завдання на 100%.
А от ще буквально кілька слів про ці наземні дрони, тому що зі спілкування з українськими інженерами мені відомо, що принаймні раніше у них було, так би мовити, дві такі основні і ключові проблеми – це питання дальності та керування в складних умовах рельєфу. Станом на сьогодні в нас є прорив тут, тому що особливо зараз, зважаючи на погодні також умови, ми розуміємо, що і рельєф теж дуже важливий, і хочеться, звісно, щоб і тут у нас нам тільки сприяла погода, звісно, і рельєф, але от чи вдалося вже якось вирішити це?
100% є, при тому кількість наземних дронів наразі настільки швидко розвивається, що є <laughs> з чого навіть вибрати в українському військово-промисловому комплексі. Тут тобі і колісні дрони, і гусеничні дрони, і змішаного типу, і створені, до речі, дуже багато дронів саме з українських комплектуючих. Тобто, коли ми майже незалежні від зовнішніх факторів, це дуже хороший знак. І наразі дійсно можна обирати за рахунок кластеру Brave One, можна зайти туди, подивитися різну кількість наземних дронів, які вже у нас є, можна вибрати собі, при тому є дрони, які несуть на собі турелі безпосередньо. І насправді ті дрони наразі схожі на якусь комп'ютерну гру, яку я там ще 15 років грав на комп'ютері, і мені здавалося, вау, це просто неможливо, класно. І наразі вона вже просто є реальністю, де боєць сидить буквально за 2 кілометри і може спокійно керувати на джойстику. Так само, як і 15 років назад я на тому ж самому джойстику грав на телевізорі гру. Наразі це вже реально, і він може в реальному часі виконувати ці завдання. І при тому вже навіть були ситуації, коли українські дрони приймали бій безпосередньо і знищували ворожі позиції, саме наземні дрони. Тобто швидкість розвитку цього напрямку неймовірно велика. І ми тут теж подаємо певні тенденції. Тобто у світі, по факту, ми одні з перших, хто почали використовувати дрони в реальних бойових діях.
І я тут абсолютно не здивована, тому що дійсно з нашими талановитими інженерами і з нашими незламними військовослужбовцями я розумію, що для нас немає нічого неможливого. І от дуже приємно, що ви долучаєтеся до прямих ефірів. Ми говоримо не тільки про ситуацію на фронті, про основні ділянки фронту, але й про те, що робиться зараз заради нашої перемоги. Це також важливо. І українці повинні розуміти, що ми тут в тилу повинні намагатися ще більше бути для вас надійною підтримкою і опорою, і, звісно, донатити на ці дрони, тому що вони дійсно роблять величезну справу. Я от принагідно просто раджу всім, хто нас дивиться, підписуватися саме в телеграм-каналі на офіційні сторінки різних наших бригад. Вони часто публікують там роботу таких дронів різних. І от дивитися, захоплюватися і пишатися, і пам'ятати, що Там, де потрібно вберегти життя наших військових, можна використовувати дрони. Тому краще воювати залізячим, ніж людьми, тому що життя кожного з вас для нас найцінніше. Пане Андрію, дякую вам величезне за інформацію і за те, що знайшли час долучитися до України. Бережіть себе, бережіть Україну. Як будуть новини, обов'язково долучайтеся до ефіру, обов'язково про все поговоримо. Успіхів вам!
Дякую за запрошення.
А всім, хто нас дивиться, я нагадую, це був командир екіпажу БПЛА «Кара небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» НГУ Андрій Отченаш. Якщо ви дивитесь нас зараз на нашому YouTube-каналі, ви маєте унікальну можливість прямо зараз задонатити на збір, задонатити на наземні дрони, тому що, повірте, вони роблять дуже багато зараз. Щойно ви почули, що саме вони можуть робити, як сильно вони можуть допомагати нашим захисникам. І головне, вони можуть і рятувати наших захисників, і берегти їхнє життя. Мені здається, це найважливіше. І, звісно, ми з вами повинні розуміти, що і ми тут в тилу є тільки завдяки їм, тому що вони ціною власного спокою, власного здоров'я і життя роблять все можливе і неможливе. І дійсно, в умовах такої, я б не побоюсь навіть цього слова, високої технологічної, хоч і дуже жорстокої війни, навіть тут наші інженери талановиті, наші незламні військовослужбовці демонструють, що що б там не відбувалося на міжнародній політичній арені, які б там заяви не лунали за океаном, що б там не вирішували у високих кабінетах, вони тут і зараз роблять все можливе. Вони працюють попри біль, попри втому, вони вдосконалюються, вони знаходять нові високотехнологічні рішення просто заради того, щоб Україна вистояла. Бо немає часу чекати на міжнародну підтримку, часто фінансову, військову техніку. Тому вони роблять все, що можуть. Самі вчаться, самі вдосконалюються, ну і, звісно, роблять величезний прорив. І я думаю, що нам зараз захоплюються армії інших країн світу, цивілізованих, звісно, країн світу. І також я впевнена, що нам заздрять росіяни. Вони і так завжди нам заздрили з вами, тому що ми кращі, тому що у них немає того, що є в нас. Любов до нашої країни, єдність. Тож, власне, зараз трохи поговоримо про пропаганду. Чому так сильно у них часто підгорає, взагалі через все те, що відбувається в Україні? Ось, приміром, у Марії Захарової, ви її всі, думаю, добре знаєте, дуже сильно підгорає через те, що нас і нашу країну продовжують підтримувати наші партнери. Вона, звісно, теж пильно за всім стежить, за усіма тими заявами, які лунають на міжнародній політичній арені, за всіма тими новими пакетами військової допомоги, які відправляються в Україну, ну і, звісно, за фінансовою допомогою.
Попри те, що рупори Путіна намагаються переконувати, по-перше, своє невибагливе стадо рабів там на болотах, що це абсолютно ніяк не вплине на хід цієї війни, і що от таким чином колективний Захід, як вони називають наших партнерів, тільки навмисно затримує і продовжує цю страшну війну, підсилюючи нас дозовано якоюсь зброєю. Насправді дуже красномовно свідчить про те, що вони панікують, що вони цього бояться. Бо вони розуміють, що, по-перше, от дивіться, їм потрібно буде рано чи пізно, але таки сісти за стіл перемовин і домовлятися з Україною. Звісно, вони не дуже цього хочуть, їм важко це визнати, тому що це означає для Путіна не досягнути цілей так званої їхньої СВО, тобто <laughs> спеціальної воєнної операції. І з іншого боку, вони розуміють, що якщо вони не сядуть за стіл перемовин, то Трамп таки натисне, ну і зрештою ми отримаємо все те, що допоможе нам тоді якнайшвидше поставити крапку цій війні на полі бою. А це свого роду теж не на руку Путіну, тому що і тут тоді він не досягне своїх цілей. Своїх цілей захопити всю Україну. А якщо не всю Україну, то принаймні хоча б те, що вдалося окупантам загарбати станом на сьогоднішній день. Але ж ситуація може змінитися, і ми можемо їх вибити з наших територій. Ну і у Кремлі паніка через це, і в них дуже підгорає. І ось наступна заява путіністки Захарової, яку ми зараз з вами почуємо, яскраво про це свідчить. Далі пряма мова.
Західні країни прагнуть у будь-якому разі не допустити припинення бойових дій в Україні.
Другими словами, они делают все, чтобы продолжались убийства мирных граждан.
Тут, іншими словами, вони роблять все, щоб продовжувати вбивати мирних жителів.
1 февраля генсек НАТО Марк Рютте, прямая цитата, «Фронт движется в неправильном направлении».
1 лютого генеральний секретар НАТО Марк Рютте в інтерв'ю виданню «Білд» поскаржився, що, пряма цитата, «фронт рухається в напрямку, в неправильному напрямку».
Ну, это вот, конечно, мне кажется, генсек НАТО — это уже что-то из отрицательных.
Ну, звичайно, мені здається, що генеральний секретар НАТО – це вже щось на кшталт негативного.
Он призвал европейцев увеличить расходы на оборону и сделать все, чтобы Россия, как сказал Рютте, не достигла своих целей.
Він закликав європейців збільшити витрати на оборону та зробити все, щоб не дати Росії, як сказав Рютте, досягти своїх цілей.
Вы только вдумайтесь. Фронт, согласно генсеку НАТО, движется в неправильном направлении.
Тільки вдумайтеся, фронт, на думку генсека НАТО, рухається в неправильному напрямку.
3 февраля президент Франции Макрон пообещал удвоить оборонный бюджет страны.
3 лютого президент Франції Макрон пообіцяв подвоїти оборонний бюджет країни.
31 января премьер-министр Украины Шмыгаль объявил, что в соответствии с соглашением о, прямая цитата, столетнем партнерстве с Британией, Киев рассчитывает получить от Лондона 2,5 миллиарда фунтов стерлингов на закупку систем ПВО и создание в стране ремонтных баз.
31 січня прем'єр-міністр України Шмигаль повідомив, що в рамках сторічної угоди про партнерство з Британією Київ розраховує отримати від Лондона 2,5 мільярди фунтів стерлінгів на закупівлю систем протиповітряної оборони та створення в країні ремонтних баз.